Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Військові вчергове звернулися до Зеленського, далі мовою оригіналу. Відео.
Шановний пане Верховний Головнокомандуючий, шановний Володимир Олександрович, дозвольте звернутися до вас як до президента воюючої країни. Я військовослужбовець Збройних сил, і мене, як і дуже багатьох із нас, дуже сильно злить, дуже сильно демотивує той факт, що в той час, коли герої гинуть зі словами «Слава Україні» на устах, продовжується ганебна практика роздавання орденів ескортницям, розставляння на місця корупціонерів, закупки фляг в 12 разів дорожче, золотих яєць. Пане президенте, будь ласка, прошу вас, позбудьтеся в своєму оточенні московських кротів, позбудьтеся в своєму оточенні корупціонерів. Припиніть ганебну практику роздачі орденів тим, хто їх не заслужив. Зробіть це і повірте мені, ваша армія вас підтримає. Не тримайте поряд з собою корупціонерів, знаходячи виправдання, що це свої люди, що вони будуть підтримувати вас до останнього. Ні, ці пацюки потікають з корабля, як тільки він почне тонути. Єдиний, на кого ви можете розраховувати, це Збройні Сили України. Будь ласка, пане президенте, поверніться обличчям до Збройних сил України, а не тим місцем, яке вони бачать, коли роздають ордени ескортницям та тримають корупціонерів при владі. Я все ж сподіваюся, що ви почуєте не одного мене, а від мого імені всі Збройні Сили України. Я впевнений, що ми переможемо. Ми пам'ятаємо, що Путін хуйло. <laughs> На зв'язку.
Що ж, в Зеленського вже не вийде звинувачувати Байдена в тому, ніби він мало дає зброї, пише Мирослав Логійко. Весь світ побачив, що абсолютно всі демократи проголосували за виділення допомоги для України, і Байден робив усе, щоб вмовити трампівське крило республіканців проголосувати за допомогу Україні. На відміну від Зеленського, якого, схоже, все влаштовує, що навіть до відеоконференції не доєднався, щоб хоча б спробувати вмовити республіканців-трампістів. Навіть якщо допустити, що Зеленський боїться запитань та відповідати на незаготовлені запитання без папірця, то просто А чому тоді Зеленський, майстер відосиків, не записав відеозвернення до республіканців-трампістів? Чому не записав відосик звернення до Трампа, щоб той вплинув на своїх сенаторів та конгресменів? Відповідь дуже проста. Зеленський далі планує звинувачувати Байдена у поганій допомозі. Зеленський буде звинувачувати Байдена у своїй майбутній зраді та перемовинах і угоді з Путіним. Крім того, Логійко підкреслює, Єрмаку вигідно посваритися з США, зупинити допомогу Україні, бо цим він одночасно вирішує три питання. Робить мінус Байдену і плюс путінському Трампу, що допоможе йому у спробі прийти в Білий дім. Робить винними США та Байдена в майбутній своїй зраді, перемовинах та угоді з Путіним, де подарує йому південь України. Виконує оманські угоди і разом з призначенням винних за свої пройоби та приходом Трампа в США отримує собі індульгенцію від Путіна та другий термін. Тепер головне питання Заходу – це допомогти українцям, але прибрати Зеленського. Зробити так, щоб допомога США не була використана Зеленським для свого другого терміну. Розділяти поняття українці та Зеленський. Зеленський вже готується заздалегідь. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.